177 сантиметрів, вага 65 кілограмів. Чемпіон світу з ММА 2023 року U17 та срібний призер чемпіонату світу з греплінгу 2024 року серед дорослих. Представник СК «Арена» Ілля Святун. Зустрічаємо!
Друзі, черговий поєдинок, який відбудеться на півлегкій ваговій категорії до 65 кілограмів. Ну і першим в клітку виходить Ілля Святун. Друзі, Ілля Святун, йому 19 років, він є чемпіоном світу з ММА 23-го року у віковій категорії до 17 років та срібний призер чемпіонату світу з греплінгу серед дорослих. Представляє спортивний клуб «Арена».
Вітаємо бійця. І його суперник, зріст 171 сантиметр, вага 64 кілограми. Фіналіст чемпіонату України з бойового самбо, призер у розділі Про-Фул, дворазовий переможець Гран-прі RFP до 61 кілограму, представник СК «Тирлич» Андрій Дзьоба. Зустрічаємо!
Ну і зараз, друзі, з'являється суперник Іллі Святуна Андрій Дзьоба. Фіналіст чемпіонату України з бойового самбо, призер у розділі Про-Фул, дворазовий переможець Гран-прі RFP у ваговій категорії до 61 кг саме в бантамвейті. Йому 21 рік, він представляє спортивний клуб «Тирлич». І ще раз, друзі, нагадаю, що це головний поєдинок андеркарду, черговий бій серед аматорів. Формат протистояння 3 раунди по 3 хвилини.
Вітаємо бійців!
Ну що, друзі, все готово до початку цього поєдинку. Андрій Дзьоба проти Іллі Святуна. Бій у ваговій категорії до 65 кг на івенті від Ararat WFC. Перший раунд. Одразу ж займає центр октагону Святун, і подивіться, як же чудово провалює свого суперника, який же сайдстеп демонструє зараз Святун. Звичайно, чемпіон світу з ММА U17, але ось тут накинув трикутник. Накинув трикутник, зараз Святун потрапляє просто в вбивчу позицію зараз Дзьоба, але вийти з цього дуже буде важко. Ось тут намагається все ж таки зміцнити ось цей захват. Святун і все ж таки постукав. І все ж таки постукав зараз Дзьоба за 45 секунд. Ілля Святун просто знищує свого суперника у першому раунді. Ось так не показав себе у всій красі зараз Андрій Дзьоба, але подивіться, що виконав зараз Святун. Як же накинув ніжку, здавалося, тут суперник одразу ж оформив тейкдаун, але там сидів дуже міцно трикутник.
На 40-й секунді удушаючим прийомом перемогу здобув Ілля Святун! Ваші оплески!
Так, черговий submission на цей раз трикутником виграє боєць, і це був Ілля Святун.
Ілля, далеко не тікай.
Яскрава перемога від нього на сьогоднішньому івенті. Друзі, ну а ми чекаємо на наступні поєдинки вже main card у, поєдинки серед професіоналів.
Всім привіт, хочу подякувати нашу Україну. Хочу подякувати своєму тренеру, рідним і всім, хто допомагав мені готуватися до цих змагань. На цьому все.
Дякуємо тобі і ще раз вітаємо з перемогою. Ну що ж, друзі, поєдинки серед аматорів завершено, попереду професіонали. І зараз, власне, я вам на початку сьогоднішнього заходу казав, що в нас буде відбуватися благодійний аукціон. Власне, прямо зараз ми і розіграємо перший